Та ще з чудовим настроєм, але після гри був настрій не дуже позитивний після Франції. Але зараз потрібно переключатися на клубний, е, клубний рівень і потрібно все це забувати, що було, і рухатись далі.
Чи дивилися в таборі збірної матч «Динамо Партизан»?
Звичайно, дивився, дуже вболівав за команду. Дуже приємно, що так гра склалася, що перемогли.
Гравці та тренери «Динамо» теж дивилися матчі збірної. Ось чи відчували ви цю підтримку? Хтось вам писав з гравців, з тренерів під час чемпіонату?
Та, звичайно, відчував після гри, тренера теж писали, вітали нас. Та, ну, всі відчували підтримку, що нас підтримують.
У тебе особисто є жаль, що не вдалося зіграти в півфінальному матчі, такому важливому?
Та, звичайно, неприємно, що пропустив гру. Я вважаю, що я винуватий в цьому. Неприємний є осадок, але це життя, рухаємося далі.
Але загалом виступ збірної на Євро можна вважати позитивним.
Та вже позитивний, ми виконали свою мінімальну ціль, яку нам давали вийти на чемпіонат світу, ми її зробили. Звичайно, хотілося перемогти взагалі на Євро, вийти в фінал, але не вдалося.
Ви дуже швидко з Тарасом Михавко повернулися до лав «Динамо» і вже розпочали роботу в загальній групі. Як взагалі фізичний стан зараз? Чи готові зараз одразу до тренувань, до матчу?
Та готові, вважаю, все нормально. Після гри е, ночі поспали, утром був літак, прилетіли сюди, долучились до команди, все готові тренуватися.